Скільки свідомо міським головою пам'ятаю історію навколо цієї ділянки. Пам'ятаю, напевне, цю історію дві тисячі шостого року, коли там мався будувати, будуватися дванадцятиповерховий готель. Е, відповідно, був затверджений генеральний план попередньою міською радою. Все було, все було чудово.
Одним, одним, одним з депутатів тодішньої ради.
Да. Все було чудово, ніхто не протестував. Окремі депутати наші, які в каденції, е, працювали на німецьку громаду, перебували там в Германії собі, коли почалася війна, вони там собі жили, потім приїхали, побалотувалися. Правильно, Сережа? Я ж правильно говорю. Ну, щоб не хвилин. Приїхали і думають, що потрібно провести активне громадське життя. Дорогі друзі, ну, по-перше, давайте так. Ми поважаємо в першу чергу приватну власність. Забрати е- для суспільних потреб чи не суспільних потреб. Вів я десятки раз перемовини з забудовником. Десятки раз. Значить, вів, перед цим вів десятки раз перемовини по долю готелю «Слов'янськ». Якого він кольору повинен бути? Голубого, зеленого, сірого. Пам'ятаю, ну, дискусій, напевне, ну, три чи п'ять місяців. Що негідники, міська рада не такі, голубий палац забрали. А голубий палац забрали чому? Тому що просто мідний купорос був потім дешевий при Радянському Союзі і його фарбували просто. Повернули в попередній колір. Готель «Слов'янський». Зараз е, всі активісти, любителі Інстаграму, всі фотографуються, щасливі. Пізніше буде будинок прийомів міської ради і громади там на першому поверсі. Все наче нормально. Друга серія. Друга серія, яка називається «Треба за себе заявити, бо скоро, можливо, наближаються вибори». Окремі е, керівники, які там керували в області, нічого не зробили. Кроме, як ми їх пам'ятаємо, вони ларьки побудували за драматичним театром. Ларьки за драматичним театром. Якраз за нашу субвенцію там згадали, що потрібно захищати громаду. Та не потрібно захищати громаду, друзі. Сьогодні не йде забудова замкового узвозу. Сьогодні йде реставрація, реконструкція, як ви там називаєте, тому що, щоб не притягувати мене за злочин, чи ремонт, чи будівництво приватного будинку, будинок з грифонами. Приватний будинок, де люди мали квартири, де п'ять чи сім разів я був, коли в них падали підвали. Вони мені казали, каже, заберіть у нас ці квартири, он є у нас департамент економіки, дайте нам любе житло, ми вже просто втомилися. Нікого це тоді не хвилювало. Зовсім не хвилювало.
Забудовник там, у нас же так, у нас же зараз модно всі проти Казаряни. Ну, вже зараз це вже стало тенденцією. Я теж буду проти забудови, проти Казаряни. Хай Нарік не сердиться, бо вже зараз хто швидше зараз скаже, що проти забудови замкового узвозу. Друзі, ну це що, просто так прийти, забрати? Ну як це так можна? Коли буде починатися будівництво, тоді будемо дискутувати. Сьогодні з забудовником в мене чіткий дедлайн, що восени він повинен здати реставрований будинок Грифонів. От коли він реставрує його, подивимося, потім будемо далі дискутувати. От і вся моя позиція. Але що стосується діяльності департаменту архітектури, то сьогодні містобудівні умови і обмеження вони так прописані, що якщо протягом десяти днів департамент не відповідає, то це можна враховувати як мовчазну згоду. Ну далі як? Ну провів я з ним дискусії і розмови. Він каже, ну, Анатолій Васильович, я цю ділянку купив у попереднього власника. Черкаси Міськбуд, правильно? Черкаси Міськбуд купив. Ну, якщо ви готові мені віддати ті кошти, якісь там величезні, які я заплатив, то ми можемо далі дискутувати. Але ж у нас же так, сьогодні які кошти ми готові віддати, як, яким чином, ми повинні проголосувати, чи яким чином визначається ця вся історія, що ми повинні забрати. Забрати не виходить, повинні відкупити. Ну так давайте пропозиції, за скільки ми повинні її відкупити, цю земельну ділянку, і будемо пропонувати цьому підприємцю. І мені, ви знаєте, фіолетово, там, чи це Казарян, чи це Іванов, чи це Петров, чи це Бондаренко, хто там будує. Мене не цікавить. Мене цікавить саме головніше, щоб не було порушення чинного законодавства. То я проти забудови замкового узвозу, я проти за того, щоб побудувати легенько, а там зробити сходи донизу, красиво, щоб люди... І, до речі, забудовник каже, що ми врахуємо цю пропозицію, що буде все відкрито, видно, сходи і красиво. А то, що трансформаторна станція там будується, друзі, то сьогодні немає напруги по всій митниці. Ця трансформаторна станція буде забезпечувати в тому числі, щоб жителі навколишніх будинків могли нормально користуватися цим.